Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене. Сьогодні, цього липневого ранку, 16 липня, я рада вас вітати в своєму саду. Ми зараз знаходимося на лавандовій доріжці, де відбувається просто буйство цвітіння квітів. І лаванда квітує, і троянди квітують, і квітують флокси, і квітують лілії, і квітує все навкруги. Ну і нас зустрічає, як зазвичай, Cherry Girl. Оця чарівниця, ця прекрасна троянда, подивіться, який це букет із декількох гілок. Ось нахилилася ще одна, готовий букет. Продовжують квітувати лілії. Які вони чарівні, які вони, я б сказала, святкові і такі незвичайно великі і дуже ароматні. І жовті притулилися до флоксів. Флокси різноманітні, гляньте, яка інтенсивність окраски, який прекрасний фуксієвий колір, а поряд кораловий. Краса літа неперевершена. Який тут стоїть зараз аромат, я вам передати не можу. Це словами описати важко дуже. Це приплітаються аромати троянд, флоксів, лілій одночасно. Це все чарує і дурманить. <laughs> Це все просто приводить до такого неперевершеного підйому душевного, я вам передати не можу. Це краса у нашому реальному житті. Краса, яка надихає, яка допомагає жити. Дорогі друзі, подивіться іще раз, поки квітують ці красуні. Подивіться на їх неперевершеність форм, чистоти, краси, аромату, отакої дівочої чистоти. Красуні флокси серед лілій і серед троянд. Лаванда потроху починає відцвітати. Вона змінює свій колір, але ще на ній багато бджіл.
І ось я підійшла до прекрасної троянди Пульмон Оріан Експрес. Це троянда виведена селекціонерами Сполучених Штатів Америки. Вона багатоколірна і дуже запашна. Яка прекрасна квітка. Подивіться, скільки тут кольорів. Жовтий переплітається з малиновим, переходить один в інший з лососєвим відтінком пелюстки, і вони змінюються, змінюються і змінюються по мірі того, як квітка розкривається. І ось тут бачимо в різному віці квіти, бутон, який тільки тріснув. Ось він розкрився частково, повністю розкрився, і квітка, яка відцвітає. Краса прекрасна, а поряд з ним квітують лілії. Жовті, дуже запашні, красиві, витончені квіти. Квіти королів. На фоні оцих прекрасних флокс дуже виділяється їхній жовтий колір. Продовжують квітувати лілії і рожеві, і крапчасті. Сад наповнений музикою, гудіння бджіл, співу птахів і аромату квітів. Ось перед вами Польмаріа квітує, а там далі Черрі Гьорл, красуня. Ну і лілії, які вони незвичайні і таємничі в напіврозпуску своєму. Дорогі друзі, давайте пройдемо далі в сад. Що в саду сьогодні? Розкривається все більше і більше флоксів. Своєю ніжністю вони покоряють серця. Квітує Golden Celebration. Ця горда англійка, красива, неперевершено чиста і дуже ароматна.
Поряд з нею наваліс нарощує нові бутони, вона вже відцвіла, а тут продовжує квітувати без перерви Грандаморе. Я дуже багато зрізала квітів на букети, але вона продовжує нарощувати нові бутони і квітує. Ханзештат Росток особливо ніжна жовта троянда. Подивіться, які це прекрасні суцвіття. Сад прокинувся під промінням сонця і чекає нас на сніданок. Сьогодні черга Вови робити сніданок. От я хожу і знімаю. А столик поки ще пустий, ще все в процесі. Нарощує свої бутони Сандей Фрайзі і Ваніла Фрайзі. Лілейники квітують. Фантом не перестає дивувати своєю дивовижною такою могутністю і дуже швидко нарощує свої гілки і бутони. Розкинула свої гілки широколиста гортензія Брайт. На зеленому листі ці білі шапки квітів виглядають особливо святково. Хочу підійти до дуже ніжної троянди, посадженої в травні цього року. Це Крокус Роуз. Вона особливо ніжна в променях ранкового сонця. А тут квітує ностальджі, нарощує нові бутони, які красиві молоді листочки, червоні поряд із глянцевими зеленими.
Хочу підійти до цієї гортензії. Не знаю, як називається. Ну, у мене тут собаки трохи зламали. Ох, уже ось тільки осталось гілки. Подивіться, яка інтересна гортензія. Я не знаю, правда, її назви, згубилася бірка. Вона має всередині такі маленькі, красиві бусинки. Треба по каталогах пройтись і подивитися про цю гортензію. Вона мені дуже подобається. Продовжує квітувати Анабель. До речі, про цю Анабель я вам розказувала, що я її низько обрізала у 21-му році. Ну і вона тоді в мене практично не квітувала. Ну, проекспериментувала я. Все-таки я дійшла до висновку, що Анабель треба, ну, не можна низько обрізати. Краще її обрізати повище. Продовжує квітувати You and Me. Ну, тут сплошний восторг і восхищення. Ну, просто красуня. Ці махрові квіточки, з яких складається суцвіття, вони настільки красиві, вони настільки такі привітні, вони настільки такі святкові і гарні, що просто передати не можна. От коли розкривається тільки, бачите, жовта серединка, потім вона трошки змінюється і вона переходить в суцільну отаку рожеву квітку, яка буде далі змінюватися, ми будемо спостерігати. Які чисті, насичені кольори лілій. Зацвіла хризантема, передвісник осені. І що тут поробиш? Все йде своєю чергою. Буде черга і осені. Пінкі-вінкі, красуня. От такі букети.
Лаймлайт нарощує бутони, а поряд з нею Blue Light. Ну, а Ісаго десь заліз наверх, має дуже гарні квіти, але там вверху. Щось треба придумати, щоб він трошки нижче цвів. Йому явно не хватило опори. Ну, а тут ми бачимо красуня Розітта. Один бутон розкривається, другий вже повністю розкрився. І перейдемо до Шльос Зущендорф. Ці гортензії в мене вперше. Будемо спостерігати, які вони, як вони будуть змінюватися. Продовжує квітувати інтермедіо. Буревій нахилив її, тому вона трошки нахилена. А тут квітує гортензія «Вічне літо». Сонечко піднімається все вище і вище, сад просинається, роса на траві, мабуть, буде спекотно. А тут моя дуболисна гортензія «Гармонія». Вона у мене недавно посаджена, але вже зафарбовує свої листочки в пурпурний відтінок по краях. Шкода, хотілося б і квіти побачити, але вона ще маленька. В цьому році, мабуть, не буде квітувати. Наш імпровізований ставочок з німфеями. Вони листочки нарощують, квітів поки не видно. Ну, так у нас в садочку. Давайте пройдемо в зону патіо, подивимося, що там. Але як же не підійти до широколистої гортензії «Вічне літо»? Її треба знімати тільки звіддалі, щоб показати цю велич і красу. Отака вона необ'ємна, <laughs> отака величезна, отака велика, красива квітка.
Ну ось, одна гілка. Скільки тут суцвіть. Величезні, красиві, насичені. Подивіться на це чудо, гляньте на цю красу. Ох, яка ж ти велика. Квітує аспірин, квітує Ільза Крон Суперіор і Лірочка. Скажи один раз гав. Не хочеш? Ну, значить, не хочеш. Ідемо далі. Наливається виноград під променями липневого сонця. І ось ми прийшли в нашу зону патіо. Дорогі друзі, як розрісся чебрець, який він дорідний звисає. Ньюдаун я вже обрізала. І хочу вам показати свої хости, хочу вам показати, як квітує полька, троянда. Херітейдж нарощує свої бутони ось. Квітує хоста такими чарівними бузковими суцвіттями. Мені дуже подобається це листя, темно-зелене з білою окантовочкою, а поряд жовте. І так чергується. Анабель квітує. Розкинувся вербенник копійчатий, азалія нарощує нові гілочки, коніка підіймається. Ну і хости доповнюють мій розарій. Розарій зараз не квітує в повну силу, всі троянди нарощують бутони. А от Анабель продовжує квітувати. Її квіти перетворюються з білих у лаймовий колір.
Хочу вас підвести ще до одної прекрасної троянди Аскот. Подивіться, що це за піоновидні бутони красиві. А тут квітує полька. Які ніжні тони, які прекрасні форми. Аскот неперевершений в своєму кольорі і формі. Піоновидні, такі старовинні бутони. Вони вносять нотку, рису якогось старовинного англійського парку. Ну, мій садочок, він з елементами англійського парку. Англійські сади схожі на наші. І знову аскот. Дорогі друзі, квітує кампсіс. Він у нас на такій опорі. І виглядає в вигляді парасольки. Під цим кампсисом можна сховатись від дощу, від спеки. Ну, а так у нас в садочку в неділю 16 липня. Всім дякую за увагу, хто гуляв зі мною. Всім бажаю мирного, спокійного, сонячного, теплого дня. Здоров'я вам всім. Ну, а зараз підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.